Усім привіт! Я давно вже не знімала для вас відео. Цікаво, чи скучили ви за моїми відео? В цьому відео я хочу поділитися моїм урожаєм цибулі в цьому році. Як бачите, він непоганий. Можливо, допомогли і погодні умови, і багато вологи. Хоча обробки і підживлення я також проводила. Мені дуже приємно, що в цьому році городний бум на Ютубі. Бо нещодавно, після того, як я почала знімати свої відео, декого це викликало посмішку. Але я вважаю, що праці ніколи не потрібно соромитися. Крім того, чому б не заохотити до нової діяльності інших? Я думаю, що невеликий процент тих, які розпочали в цьому році вести свій канал, надихнулися і моїми роликами. Ви запитаєте, чому я не знімала відео в цьому році? Так я вам розкажу. Здавалось би, звичайні ролики з городу, кому вони потрібні, але знайшлися люди, які крали мої відео, переозвучували і створювали свої. Після цього надсилали мені і попереджали про плагіат. Тому, друзі, в кожній справі є свої недоброзичливці. Але це не зупиняє нас рухатися далі. Ось такі справи, друзі. А ми далі продовжуємо вирощувати свої овочі на своєму городі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалася моя вам розповідь і такий крик душі. І що би ви порадили в такому випадку робити, як з таким боротися і як далі мені продовжувати знімати відео.